Доброго дня! Я принцеса Софія. Живу в казковому королівстві Звуколяндії. Запрошую вас до себе в гості. Дарма часу не гаймо, в казкове королівство вирушаймо. Ось ми і потрапили до казкового палацу. Мешканці цього королівства – звуки. Звуки бувають мовленнєвими та немовленнєвими. Немовленнєві звуки – це звуки природи. Спробуємо створити немовленнєві звуки. Плескаємо у долоні. Постукаємо кулачком по твердій поверхні. Пограємо на будь-яких музичних інструментах. Ось ми з вами і створили немовленнєві звуки. Звуки, які вимовляє людина, це мовленнєві звуки. Запам'ятайте, діти, вушками ми чуємо звуки, а очима ми бачимо букви. Всі звуки на письмі позначаються буквами. Сьогодні я хочу познайомити вас з голосними звуками. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Ці звуки можна співати, вони називаються голосними від слова голос. Кожний голосний звук позначається червоним кружечком. Наші голосні звуки мають свій характер. Нумо знайомитися. Звук А крикливий. Він кричить А. Звук О здивований О. Звук У незадоволений У. Звук Е гучний, грубий Е. Звук И плаксивий И.
Звук І ніжний, лагідний, м'який. І. Ось і познайомилися. Давайте ще раз назвемо голосні звуки та порахуємо їх. А, О, У, Е, И, І. Всього шість голосних звуків. Звуки починають пустувати, хочуть з вами трішечки пограти. В якому слові заховався звук А? В слові рак. Де заховався звук І? В слові кіт. Де заховався звук Е? В слові лев. Де заховався звук У? В слові муха. Усі голосні звуки можна проспівати, тому що під час вимови цих звуків повітря не зустрічає перешкод. Позначають ці звуки червоним кружечком. Спробуємо викласти слово «ау» за допомогою фішок. Який перший звук у слові «ау»? Звук А. Позначаємо кружечком. А другий звук У. Молодці, дітки! Наша зустріч добігає кінця. Сьогодні ми з вами познайомилися з голосними співучими звуками. До побачення, до нових зустрічей!